Національні збори Франції виразили недовіру уряду Франсуа Байру.
Оголошую результати голосування. Кількість тих, хто голосував – п'ятсот сімдесят три. Кількість поданих голосів – п'ятсот п'ятдесят вісім. Абсолютна більшість поданих голосів – двісті вісімдесят. За схвалення – сто дев'яносто чотири, проти – триста шістдесят чотири. Національні збори не схвалили декларацію загальної політики. Відповідно до статті п'ятдесят Конституції, прем'єр-міністр має подати президентові республіки відставку уряду. Засідання оголошується закритим.
Напередодні вирішального голосування Франсуа Байру звернувся до депутатів із промовою, яка прозвучала як остання спроба врятувати свій уряд.
Toutes ces questions sont aujourd'hui soumises. C'est la ponction que le service de la dette représente tous les ans, ce qu'il faut payer au...
Він закликав парламентарів голосувати не за вказівкою партій, а керуючись власною совістю.
Cette épreuve de vérité, comme chef du gouvernement, avec l'assentiment du président de la République, je l'ai voulu.
Цей момент істини, як глава уряду, поряд із думкою президента, я хотів його. Я хотів цього моменту, і дехто з вас, мабуть, більшість із вас, найрозсудливіші, вважали це нерозумним, надто великим ризиком.
J'ai voulu ce rendez-vous, et certains d'entre vous, les plus nombreux, les plus sensés, probablement, ont pensé que c'était déraisonnable, que c'était un trop grand risque.
Але я думаю зовсім протилежне. Найбільший ризик – це не взятися за це, дозволити всьому тривати без змін, робити політику як завжди, тягнути далі без ухвалення необхідних рішень аж до моменту, коли настане непоправне, коли ми підійдемо до краю прірви.
Or, je pense exactement le contraire. Du territoire dans l'Hexagone, avec des exécutifs. Le plus grand risque était de ne pas entreprendre, de laisser continuer les choses sans que rien ne change.
Бо те, з чим ми стикаємося сьогодні, це не політичне питання, це питання історичне.
У Франції вибухнула нова політична криза. Прем'єр-міністр Франсуа Байру поставив на карту майбутнє свого уряду, винісши на голосування бюджет із жорсткою програмою економії. Пропозиція передбачала скорочення майже сорока чотирьох мільярдів євро, включно зі скасуванням двох державних свят, але замість того, щоб зміцнити позиції, вона лише підсилила розкол у Національній асамблеї.
So the prime minister called the uh, confidence vote um, really as a gamble.
Тому прем'єр-міністр назвав вотум довіри дійсно авантюрою.
So he has proposed a budget that is going to uh, cut a great deal um, of money and also remove two uh, public holidays.
Тому він запропонував бюджет, який передбачає скорочення великих грошей, а також скасування двох державних свят. Це дуже непопулярний бюджет, і він знав, що, пропонуючи цей бюджет, він все одно отримає вотум недовіри.
It's a very unpopular budget. And he knew that in proposing this budget, he was going to get a no confidence vote anyway.
Таким чином, його азартна гра полягала в тому, щоб, по суті, оголосити вотум довіри, щоб він міг спробувати подивитися, чи зможе він змусити інших акторів в опозиційних партіях вести з ним переговори.
So his gamble was to essentially call a confidence vote so he could try to see if he could force uh, the other
Причини конфлікту криються у фінансах. Борг Франції зріс до ста тринадцяти цілих дев'яти десятих відсотка В В П, а бюджетний дефіцит перевищив подвійний ліміт Є С. Праві виступають за скорочення соціальних витрат, ліві – за підвищення податків для багатих. Компромісу немає.
Comme nous le disons depuis l'installation du gouvernement, nous avons désormais le devoir de prendre nos responsabilités.
Як ми говорили з моменту вступу на посаду цього уряду, ми тепер маємо обов'язок взяти на себе відповідальність.
Je crois que c'est la dernière station avant la falaise et l'écrasement par la dette.
Я думаю, що це остання зупинка перед прірвою та крахом через борги. Ми повинні назвати це справжнім ім'ям, це смертельна небезпека для країни.
Il faut l'appeler par son nom, c'est un danger mortel pour un pays.
Але заклик до затягування пасків не знайшов підтримки в суспільстві. Парижани сперечаються, одні вимагають скорочення витрат, інші – більшої відповідальності багатих.
I think France is uh, living above uh, its uh, standards, uh, and we need to, to cut on uh, public expenditures and probably uh, the level of um, uh, government servants that, that we have.
Я вважаю, що Франція живе вище своїх стандартів. І нам потрібно скоротити державні витрати та, ймовірно, кількість державних службовців. Якщо порівняти з іншими країнами Європи, у нас забагато людей працює на державу, і нам потрібно це обмежити.
Uh, if we do compare uh, to other countries in, in Europe, uh, we have a, too much uh, people working for the states.
Je pense que là, tout le monde va devoir faire un effort, même les retraités, euh, la, le levier, enfin, ceux qui doivent faire le plus d'efforts sont les plus riches, donc quel que soit l'âge, les jeunes ou les vieux.
Я думаю, що всім доведеться докласти зусиль, навіть пенсіонерам. Важелем, зрештою, є те, що ті, хто повинен докласти найбільших зусиль, це найбагатші. Тож, незалежно від віку, молоді чи старі.
Mais c'est sûr qu'il y a eu des promesses qui ont été faites aux gens qui sont à la retraite, et euh, ces promesses, elles datent d'il y a cinquante ans, et aujourd'hui, il va peut-être falloir revenir dessus, notamment sur la taxation des, des retraités les plus riches.
Але це правда, що пенсіонерам давали обіцянки. І ці обіцянки дано п'ятдесят років тому. І сьогодні нам, можливо, доведеться переглянути їх, особливо щодо оподаткування найбагатших пенсіонерів.
На вулицях відчуття втоми та розчарування. Одні кажуть, що країна занурюється в невизначеність, інші, що Франції кінець.
Я ніколи не бачив, щоб люди шукали їжу у сміттєвих баках. Що це таке? Коли бачиш, як деякі заробляють гроші. Це сумно. Ми рухаємося не в правильному напрямку. Послухайте мене, мені вісімдесят років, і одного разу ви згадаєте, що я вам кажу. Франції кінець, все скінчено.
There are many people in France that are, that are worried that uh, the debt is so large that France could run into a, a, a debt crisis where international banks no longer want to lend money to the country.
У Франції є багато людей, які стурбовані тим, що борг настільки великий, що Франція може зіткнутися з борговою кризою, коли міжнародні банки більше не хочуть позичати гроші країні.
Um, obviously, the way to avoid that is to bring the deficit down, but nobody can agree on how.
Очевидно, що шлях до цього – знизити дефіцит, але ніхто не може домовитися про те, як саме.
Uh, so the uh, forces on the center right want to do it by um, reducing spending, uh, especially on social services.
Тож правоцентристські сили хочуть зробити це, скоротивши витрати, особливо на соціальні послуги.
Folks on the left want to do it by increasing taxes on the wealthy.
Ліві хочуть зробити це, збільшуючи податки для багатих, і ці дві ідеї несумісні. І в результаті, тому що ніхто не може домовитися про те, як саме це зробити,
And those two uh, ideas are incompatible. Uh, and as a result, because nobody can agree on exactly how to do it, and because there's not a majority in the parliament to pass this law, you end up in a situation where um, basically
і через те, що в парламенті немає більшості, щоб прийняти цей закон, ви потрапляєте в ситуацію, коли в основному опозиційні партії беруть свої іграшки і йдуть додому, а уряд падає.
Політична криза відкрила простір для радикальних і популістських сил. В умовах паралізованого парламенту та невдоволення суспільства саме вони дедалі активніше заявляють про себе. Лідерка національного об'єднання Марін Ле Пен говорить про демократичну задуху та використовує момент, щоб просувати власний порядок денний – від обмеження імміграції до критики внесків Франції в Європейський Союз.
Франція перебуває у стані демократичної задухи такого рівня, якого ми ніколи не відчували за часів П'ятої Республіки. І за вісім років ця криза представництва, ця відсутність обґрунтованої політичної легітимності, спричинена партіями системи, лише погіршилася, зануривши всю націю у невизначеність і тривогу.
Ми неодноразово говорили, що нереалістично стверджувати, що бюджетний дисбаланс нашої країни можна вирішити, не вирішивши чотири основні табу – імміграцію, звички держави щодо витрат, шахрайство всіх видів, соціальне, податкове, імпортне, картельні змови тощо, а також внесок Франції в Європейський Союз.
Усе це лягає тягарем на плечі президента Еммануеля Макрона. Він уже пережив падіння кількох урядів і тепер опинився в ситуації без простого виходу. Нові вибори навряд чи щось змінять. Опитування показують такий самий фрагментований парламент.
The, the major risk here is instability, that um, there's not a government in place to pass a budget, um, which must be passed uh, by the end of this year, or, or we're not sure, you know, we'll be in basically uncharted territory here in France.
Основним ризиком тут є нестабільність, що немає уряду, який би ухвалив бюджет, який має бути прийнятий до кінця цього року, інакше ми не впевнені, що ми опинимося в принципі на незвіданій території тут, у Франції.
Um, now, there's no easy solution here because uh, based on opinion polls right now, if the president were to dissolve parliament and hold elections, it's unlikely that things would change.
Зараз немає простого рішення, тому що, виходячи з опитувань громадської думки зараз, якби президент розпустив парламент і провів вибори, малоймовірно, що ситуація змінилася би.
Uh, it's most likely that then you would have a parliament that is essentially the, the way it is right now, which is to say no majority.
Найімовірніше, у вас буде парламент, який, по суті, є таким, яким він є зараз. Тобто без більшості.
Um, so the president uh, is really in a difficult position.
Так що президент дійсно знаходиться в складному становищі. Тут немає простого виходу.
There's no easy way out here.
Серед ризиків – загроза подальшого зниження кредитних рейтингів Франції, зростання вартості запозичень і поступове підривання довіри інвесторів.
I think we will not have a public debt crisis in France uh, this autumn or the, in next year or even in two thousand twenty-seven.
Я думаю, що цієї осені, наступного року чи навіть дві тисячі двадцять сьомого року у Франції не буде кризи державного боргу. Але я думаю, що якщо ми не вживемо заходів зараз для зменшення дефіциту державного бюджету, може статися так, що через кілька років, можливо, через десять-п'ятнадцять років, ми опинимося в ситуації, цілком порівнянній з Грецією і зі справжньою кризою державного боргу, що означає, що інвестори в усьому світі більше не довіряють уряду та не хочуть позичати гроші французькому уряду, що зрештою призведе до кризи державного боргу.
But I think that if we don't act now to reduce the public deficit, it could happen that in a few years, maybe ten years, fifteen years, uh, we could be in a situation quite comparable to Greece and with a real public debt crisis, which means that the investor, uh, worldwide doesn't trust the government anymore and doesn't want to lend money to the French government, which leads ultimately to a public debt crisis.
Опозиція ж стоїть на своєму. Для лівих – підвищення податків, для правих – жорсткі скорочення. А між ними – президент, затиснутий у політичних лещатах.
My expectation is that things are not gonna be resolved quickly.
Я очікую, що ситуація не вирішиться швидко. Ми продовжуватимемо спостерігати фрагментацію, нездатність парламенту діяти рішуче.
We're gonna be, we're gonna continue to see fragmentation, inability for the parliament uh, to act decisively.
Президент і надалі буде затиснутий, не в змозі зробити все негайно.
Um, the president is going to continue to be hamstrung and uh, unable to also make things happen right away.
Я припускаю, що в найкращому випадку, якщо уряд впаде,
Um, my guess is that the best case scenario is that if the government falls, that France will get a new government, a new prime minister that is able to cobble together
Франція отримає новий уряд, нового прем'єр-міністра, який зможе зібрати бюджет, який зможе прийняти і задовольнити фінансових інвесторів. Це найкращий сценарій розвитку подій. І якщо це станеться, це буде прямо на дроті.
Франція опинилася в пастці власної політичної арифметики. Макрону доведеться шукати баланс між суспільним невдоволенням і жорсткою логікою ринків. Чи зможе він утримати курс, залежатиме від того, хто очолить уряд після вирішального голосування і чи здатні французькі політики подолати власні суперечності.